Це рибалка на річці Устя.
Що ти, що ти, що?
Є! Оп, оп, оп! О!
Кльовочка!
О, ти ж! Кілограм! Єбануться! Кабаніха! Йоу, всім привіт, мої підписчики! І сьогодні новий відос, прям такий новейший, такого відоса на каналі ще не було. Це рибалка на річці Устя. Legendary Place. Я вставлю відоси, відривки відоса, там де ми тут з Любомиром ловили. До речі, Любомир за мною. Любомир зловив кілограмового окуня! Кілограм! Так от! Плотва! Кілограмова! <laughs> Кабан! Кілограм! Мінімум! Ох, яка тяжка! Ми прийшли на Устю попробувати, чи клюють тут гикуни. І походу вони клюють. Любомир зробив першу закидку на черв'яка гнойного. І зараз треба глянути, чи щось там візьме. Ну, плюс-мінус рік назад ми сюди ходили. Рибалочка була смішна. Оце, до речі, місце конкретне, куди Любомир закинув. І зараз подивимося, чи щось витягне. Тут вони, по ідеї, клюють раз за разом, просто до... Оп, єсть, пошов! <laughs> Перший кілограмовий окунь.
Перший!
Хорош, хорош.
Кілограм!
Ну, коротше, буде тут рибалка сьогодні.
Йоу!
Нормально. Половим. Я приїхав сюди на ем те шість, бо картошку ще віз, ставлю вам кадри. Зараз, я думаю, будемо ловити. У мене тут, тут трохи гачочок одірвався і таке якесь таке, але в Любомира ще є друга удочка, так що буде нормально. А ви підписуйтесь, ставте лайк.
Фу, хорошо, не знімай на.
Можете підтримати, підтримати мене платною підпискою на Ютубі. І дивіться відос далі. А також напишіть в коменти, чи знімати рибалки побільше, бо мене дивляться нормальні мужики, які, я думаю, також люблять рибалку. Тому можете написати, що давай більше рибалки, я буду вам знімати кожного тижня рибалочку. Окуняка кілограмовий, отакий кілограмовий окунь.
Ну все, то ще не кілограм, це такі грамів п'ятсот, але ще сьогодні буде кілограмовий.
І червакси. Ну, може буде кілограмс.
Ох, ти що?
Добрий день.
Впав!
Але сволоч мала, яке воно такий сирун, та ти глянь, він це черв'яка ковтнуть не може.
Треба, мабуть, ще пождав. Але чуєш? Удочка якось так загнулась, що, ну, якби я думав, кілограм.
Бо він сопротивляється, як чмо последнє, як карпонець кілограмовий.
А я думав, що там кілограм.
От диви, от чуть далі від куща все, нема тут ніфіга, тупо поплавок стоїть. Надо отуда під кущ давати і моментально вони там. О, там от. О, клює, клює, клює. Ну, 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 ну.
Ведеш.
Та воно фігньою страдається малолетка.
Це серйозно. Оце серйозний!
Оце да, оце серйозний реально.
Це реально кабанюра.
Це реально кабаню.
Офігеть.
Це кицька так наїсться. Ну давай, ще хочу окунярі одного бахнуть. Що вони? О, єсть, єсть, єсть. Давай, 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 сіпи, сіпи. О!
Що?
<laughs> Але їх весело таскати.
Оце вже реально.
Розмотую ще одну свою удочку, отак от, саморобка. Хоч одне за сьогодні якесь більше буде чи ні? Прикинь, ми ж тут вже ходимо чотири роки. Це за чотири роки оця фігня, яка тоді була чотири роки назад на ладоню. Що там зараз може бути? Ну реально буде на грамів чотириста. Де вони? Вони що, порозумнішали чи попропадали?
Вже попропадали, мабуть.
Та як так? Ну вони ж живуть довго. Виїсти їх тут толком ніхто не може.
О, ти що, ти що, ти що, ти що?
Є!
Оце кабан!
Ого, це то кілограм!
О! Оце кілограм!
Зразу з кілограма почав.
О, який ясен, диви!
<laughs>
Знімай! О! Оце я понімаю.
Вклав ясено.
Ну, приспустив кра краник. О!
О, там зараз буде. О, єсть, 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 добрий день.
Опа! Ех ти, курва!
<laughs>
Та ти що, ще один ясенок?
Оце то відкрили ми сезон.
Ну?
Клюють як дурні просто. Васа рішає діла. Опа, єсть, єсть покльовка, єсть покльовка, єсть покльовка, но хай дожме.
Є? Нажме.
<laughs> О, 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 давай, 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 давай.
А ну, на блю.
Ну.
О, блях, тихо!
Є! <laughs>
Сируна не простриг, оце то сирун. Ну це вже рекорд.
Та воно, воно в польоті все виглядає як чмо. О, диви, куди ковтнув.
О, бляха-муха!
GoPro, знімай відео! GoPro, знімай відео!
Ой-ой-ой-ой-ой! GoPro, снимай видео!
<laughs> Кілограм!
Ой! Ой!
Кілограм!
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 Мінімум!
Кілограмовий окунь.
Оце то педрас його, диви!
<laughs>
Глянь! Ти шо?
Кілограмовий устянський окунь, забери.
Я офігевший!
Руку з голови забери, щоб видніш було. О, отак от.
Оце кабан, гляньте, ти шо, який гарний! Йо-хо-хо!
Оце то да. Та зараз щось через десяток одне да проклюне більше. Ну і що раз дасть. Єсть, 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 єсть. Ти що? Я його реально тянув так лігонько, <laughs> щоб трохи помучити. О, є! <laughs> Ти бачив, покльовки не було, я просто витягував. <laughs> Але взяв він, звісно, тільки розпробував.
Чорний був.
Але це малі, я вже не можу. Оп, оп, оп! О! Ух ти!
Блін!
Йоу! Але він ішов!
Оце то почувствував! GoPro знімала?
Да, вроді. Та ти що?
Ох ти шо, це хорош.
Ну такий чуть більший такий, на ладоньку може. Може. Брррр. Ну щось да таке є поболіє, вже з жару, йо-моє. Поняв, зараз якісь дивляться багаті городські, які виїжджають тільки на карпи п'ятикілограмові, будуть думати, чи, чи я прикалуюсь, чи не прикалуюсь. <laughs> Дивино. О! Дивино! О!
Що?
О, о, о! Дивино, що робиться. Тяни, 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 тяни. <laughs> Що шампіньйон.
Ох ти шампіньон, блін.
Добрий день. Шампіньйон. Все, есть. <laughs> Ого!
Опа-на!
Гарно.
І так, трошки нам зараз не повезе, як обично. Тільки сьогодні навіть хліба нема. Короче, ловим далі.
О, все, добре.
Короче, ми попали.
Кльовочка!
О, ти ж! Ой-ой! Кілограм!
Диви, яка хуйня! Оце то да! Ти що?
Кілограм!
Оце окуняра!
Я!
Диви, який окуняка, йо-моє!
Я пердоль! Оце то кілограм!
Ти що, блін? Офігеть!
Оце то да!
Але серйозний окуняра!
Як страшно брати.
Ти що?
Оце то фіговина, бачите, такі є.
То я ж ти казав, що є щось.
Бляха, але воно больно, геть прям пробиває до самого цього цей дощ.
Але, блін.
Ну кабан реально, дивіться, ну тупо, тупо бичара.
То я побачив, воно там тупо. Та ти що?
Я пердолю.
Щось тут зараз буде. Хоча... Я! Оце пішли окуня! Оце пішли окуня! Опана! Та ти що? Оце да! О! Ой-ой-ой! Та ти чо, оце кабан! З вас підписка і лайк за таку рибалку, бо риба реально хороша. GoPro, снимай відео! GoPro! Єбануться!
Я пердолю!
Оце кабан, там кілограм! Диви, кабаніха! Оце кабан! Ё-моё, та скільки вона важить?
Грамів шістсот!
А ну дай на леску.
Оце бичара!
Ёпта ша, та ти шо?
Де він тут заплутався, йопта мать?
Але кабанюра!
Диви! Оце то я пердєв!
Ё-моё! Воно, блін, таке, ти шо?
Охренеть, як він ішов!
Я офигел!
Отак от!
Охота на кабанів просто. Та ти чо? Це капздос.
Це бичара просто.
Але кабаніха, та ти шо?
Це просто кабан. Я думав, що щуку тягну.
І так, дощ пройшов, ми змокли, трошки вже холодно, добряче так сутеніє, нам нічого вже не видно, риба особо не клює, Любомир щось там витягнув ще дві рибинки і все. І ми розложили наш улов, це Любомировий, просто капець, гляньте. Ну, окуняра дебелий, я вам кажу. Я це, він зважить його, і я вам скажу, скільки він заважить. Скільки в тебе рибин?
вісімнадцять.
вісімнадцять штук. На вісім рибин Любомир мене обігнав. А от мої.
Ну, такий штранцель нормальний.
Бляха, дощ, йо.
Хорош, дощ розходиться, все. Всім пока, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, пишіть коменти, всім пока і підписуйтесь на мою інсту. Все, і ми пішли додому. Ось така тут красота. Там ми були. І нам треба дойти. А, геть отуда. І потім повернуть направо туди. Коротше, дуже далеко, але достойно. Але нічого страшного, над нами зато хмари нема. Все нормально, можна йти. Чуть-чуть тільки холодно.